Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як встановити застосунок чи гру на ваш Android телефон. Нічого тут важкого нема, всіх плюс-мінус все однаково. І так, для початку шукаємо застосунок, він у вас усіх з самого початку встановлений, він у всіх є. Play Market називається, шукайте, він або буде в папці Google з усіма Google застосунками, або просто десь на робочому столі, може бути де завгодно. Тому потрібно його знайти буде. Play Market, нажимаємо сюди. Після чого ви можете скористатись пошуком, також переглянути, які тут є застосунки, які вам тут рекламує, показує. Може, ви його не зможете відразу встановити, тому що потрібно спочатку зареєструватись саме в цьому Google учотці. Тут, бачите, там, де у мене тут кружечок, нажимаєте сюди, тут просто вводите пошту свою і пароль. Або створити Google учотку, якщо її у вас немає. Там просто створити, пишете також свою пошту, пароль придумуєте і все. Нічого важкого тут нема. Тому, якщо у вас вже є, можете просто війти, або вже є, і нічого більш туди не натискати. Тому все дуже просто, там знаю, <laughs> що ви там шукаєте, Roblox чи якісь там застосунки. Знайшли, там, вибрали щось, нажали і нажали встановити. Бачите, встановити без проблем ніяких. Так само ось тут встановити все однаково. А якщо б видалити застосунок, також нічого важкого немає. Затискаєте на застосунок, якийсь там скачали, бачите, зажали на 2-3 секунди і нажали видалити. Або зажали ось так і ось переносите, бачите, зверху у мене смітник появився. Я перевожу, і в мене красніє, і відпускаєте, тоді воно також видаляється. Без проблем. Надіюсь, відео було для вас корисним. Всім bye-bye.